Ніколи з ними не працювала і не буду, тому що я знаю, що для мене це буде складно. Головне — розуміти кожну дитину окремо і знаходити для кожної дитини правильні слова.
Привіт, Ангеліна.
Вітаю.
Як твої справи?
Все чудово.
Це ж супер, коли все чудово. Хочу перше тебе привітати з вашою перемогою на шоу Стайлі, де ви зайняли перше місце, гран-прі. Це дуже круто. Вас було досить багато, велика команда. Чи довго ви взагалі готувалися до цього шоу Стайлу?
1,5 місяці.
1,5 місяці. А який основний вік учасників був?
З 12 років десь до 16 це мої учні.
Угу.
І дорослі дівчата, основний склад, команда моя — це 17-20 років.
Угу. А скільки загалом чоловік було?
25.
25 чоловік. І відразу питання, як ти зі всіма знаходила спільну мову?
Насправді дуже спрощує роботу з такою великою компанією, такою великою командою дітей, підлітків, дорослих дівчат, те, що ми всі цікавимося корейською культурою і загалом це спільний інтерес. Тому комунікація за рахунок того, що є спільна ціль, набагато більше спрощується. Ми з самого початку, коли тільки починали готувати номер, ми поставили собі ціль виграти гран-прі. І ми цієї цілі досягли важкою працею, багатогодинними тренуваннями. І коли є спільний інтерес, який іде, ну, ніс у ніс разом з ціллю, спільний інтерес, да, це ця корейська музика, корейські танці, наша ціль виграти гран-прі, воно разом об'єднується в величезну мотивацію, і ця мотивація дає наснагу до роботи.
Що для тебе, от, які основні твої, можна сказати, цінності для роботи от, з твоєю аудиторією? Тому що в тебе дуже багато дітей, підлітків, які біжать на твої заняття, що їх мотивує і що, ну, тому що ж не всі в шоу стайлі участвували, але груп у тебе багато, дітей багато. Чому вони біжать саме до тебе? Що ти їм робиш? Кусаєш їх?
Ці підлітки 12-16 років, для них треба стати другом. Для них не можна бути страшною тьотєю, котра від них вимагає роботи 3 години в залі, без передишки. Ну, як, ну, коли ми всі навчалися, у нас були дуже суворі тренера, але вони були досить, ну, дорослого віку. Тобто за рахунок того, що в мене немає великого age gap, да, різниці у віці з дітьми, я ще, можливо, ще Розумію трошечки, що вони відчувають в цьому віці, знаю, як знайти до них ці ключики, як підійти. Особливо, знову ж таки, мою роботу дуже сильно спрощує наявність кей-попу, його існування. У них є якісь ці айдоли, це для них ідеали. І навіть там дитину можна замотивувати. От бачиш, от він там, йому там скільки, 18 років, тобі 12, у вас там 6 років різниці, він в 12 років так само, як ти почав, 18 років він вже круто танцює. Давай зараз з тобою почнемо теж багато тренуватися, багато індивідуальних занять, багато групових занять, багато додаткових занять, і ти здобудеш все те, що є в цієї людини, на яку ти дивишся через екран свого смартфону.
А хто знаходить ідеї оцих от айдолів? Діти приходять з ними, чи ти для них показуєш? От сьогодні будемо вчити ось таку. Чи все-таки вони, нам от подобається оце, давай вивчимо. Хто генерує ідеї, чи ви совмісно?
У нас якось порівну це насправді ділиться, але я для дітей завжди ставлю в пріоритет, що ми вивчаємо щось нове. Тобто, якщо вони мені пропонують постійно одне й те саме, я починаю пояснювати, що для нас це не має ніякої доцільності. Тобто, я себе ідентифікую як кваліфікований викладач, тому що я постійно навчаюся, розвиваюся, щось дізнаюся, вивчаю нові стилі. І так само всі хореографії кей-поп, вони побудовані на основі різних стилів.
От я це саме хотів уточнити, тому що кей-поп, а чи є якась база, чи ви підходите, от як в класичному танці, стоять біля станка, вивчають базові елементи. Чи є у вас підхід такий?
Ну, в будь-якому випадку кей-поп – це в першу чергу постановка конкретного хореографа. База танцювальна для всіх одна по всьому світу. Не можна ну, можна, звісно, придумати щось нове, але ці всі кей-поп танці, вони також ґрунтуються на тому, який біт в музиці. Якщо це хіп-хоп, то це хіп-хоп. Ну, не можна в хіп-хоп музику поставити модерн якийсь, наприклад. Да? І я дітям завжди це пояснюю, що це в першу чергу танець. Усім учням бажаю шикарних танцювальних успіхів, не зневіритися в собі, критично оцінювати себе і дивитися в дзеркало тільки на себе, а не на сусідку, не на сусіда, дивитися на себе, записувати свої танцювальні відео, відслідковувати свій прогрес, відвідувати індивідуальні заняття, тому що це класно!